У нас, так сказати, автомобіль втрачає контроль через цю нерівну дорогу. І навіть комфортніше. Все ж таки, я ставив ставки, що цей автомобіль нас доїде до кінця, і в даному автомобілі у нас дуже сильно зажата підвіска. І все, ми виходить, тому що ми пробили собі колесо, і все, наш автомобіль просто, ми все ж таки собі трішечки кузов, так сказати, пошкодили. Але не дрифтує за рахунок того, що в нас є передній привід, тому що на ходу вона дуже гучна насправді, і все. Все починалося як звичайна поїздка. Тиша, стабільність, рівна дорога. Здавалось би, що може піти не так? І тут, без жодного попередження, вона з'являється. Ділянка, що змінює плани і випробовує твої амортизатори. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по Русі BeamNG.drive. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо пробувати підвіску на різних автомобілях на нерівній ділянці дороги. Тому, пані та панове, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, погнали тестувати тачки. Ну що ж, пані та панове, перший автомобіль, який ми будемо тестувати на даній ділянці дорозі, це у нас буде Audi A6 RS6. Дуже крутий автомобіль, дуже витривалий. Я тут включив нітро, я тут вимкнув стабілізацію, тому тут швидкість буде просто нереально, 190 км на годину ми летимо. І тут у нас, як ви бачите, ями вони нібито, ну, якби полагоджені, але не дуже. Ми собі пробили відразу ж таки колесо, нас заносить дуже-дуже сильно, тому що дорога нерівна і нас, так сказати, автомобіль втрачає контроль через цю нерівну дорогу. І він просто собі вилітає прямо в стовп. У нас мінус два колеса і мінус бачину у автомобіля. Дуже неприємний удар, але швидкість у нас була немала. Тому, пані та панове, нагадую, що в реальному житті за кермом ви повинні бути дуже-дуже уважні, тому що якщо на такій ділянці дорозі проїхати 200 км на годину, то я думаю, нічим це хорошим в реальному житті не закінчиться. Тому давайте другу спробу заюзаємо, можливо, ми з другої спроби проїдемо якось краще, ми будемо робити на кожен автомобіль по дві спроби, щоб це було цікавіше. Можливо, це неправильно, то що я їду на максимальній швидкості, але погодьтесь, якщо б ми їхали по даній ділянці дороги 60 км на годину, мені здається, що це було б не дуже цікаво так. А коли ми їдемо 200 або 150 плюс, то це вже якось стає цікавіше. В нас відразу ж таки геометрія пішла трішки по бороді в нашому автомобілі, лобове скло тріснуло, капот в нас пішов по бороді, але тим не менш ми якось намагаємося ще їхати полубоком, і в нас автомобіль вже зовсім не керується, тому що ми пробили собі колесо і все, наш автомобіль просто, можна сказати, майже розірвало навпіл. Окей, пані та панове, ось такий результат у нас в Audi, тому беремо next тачку і тестуємо next автомобіль.
Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти на даний відеоролик, це у нас буде Abarth. Чому я вирішив взяти цей автомобіль? Тому що він досить таки малесенький і мені дуже цікаво, як він себе поведе при таких умовах. Тому що маленький автомобіль, тобто по логіці у нього досить таки велика прижимна сила повинна бути, або навпаки, чесно кажучи, не знаю, але попригунчик таки дуже-дуже гарний, тому що це у нас спортивна версія, і в даному автомобілі у нас дуже сильно зажата підвіска. І все, ми, виходить, залишилися без, ну, можна сказати, без бочини, без даху. Коротше, автомобіль повело однозначно, та ще й при цьому всьому він у нас загорівся. Добре, давайте другу спробу зробимо. Та насправді це дуже-дуже такий прикольний автомобіль, тому що він малесенький, він дуже круто керується, але на даній ділянці дорозі я думаю, що він буде вести себе так само, як і в грі, тому що він малий, в нього дуже сильно зажата підвіска, тобто амортизації в нього ніякої немає. Але тим не менш він зараз якось намагається їхати, в нас же мінус переднє колесо, воно якось вже стоїть трішечки нібито з розвалом, як і заднє, але зробимо вигляд, нібито все завод, і взагалі вона якось вже трішки боком їде, вона нібито дріфтує, але не дріфтує. За рахунок того, що в нас є передній привід, тому що на ходу, тому що в нас же задні колеса покинули чат, але насправді, що я можу сказати, те що Абас виявився досить таки міцним автомобілем, тому що він реально себе дуже добре показав, і він, можна сказати, може, в принципі, в теорії їхати далі, але, ну, в теорії тільки він може їхати далі, а на практиці ні. Але, тим не менш, він проїхав усю ділянку дороги. Добре, беремо next тачку. Ну що ж, пані та панове, Audi R8, спортивний автомобіль, і мені теж цікаво подивитися, як він себе проявить на даній ділянці дорозі, тому що по логіці в нього теж зажата підвіска, і він себе буде не дуже почувати тут. Але, тим не менш, в нас ми можемо виключити ESP, ми можемо включити нітро, і я думаю, що зараз ми просто не те, що поїдемо, а ми просто-напросто взлетимо. Тому 3, 2, 1. І газ в пол, ну, газ підлогу, точніше, я б не сказав би, що вона прям дуже-дуже швидка, але вона дуже гучна насправді, і все в нас просто вже мінус всі обвіси, тому що, як я вже і казав, зажата підвіска — це інколи добре, але не завжди, тому що з однієї сторони зажата підвіска дуже добре керується, а з іншої сторони при маленькій ямці даний автомобіль злетить в повітрі. Але, тим не менше, давайте спробуємо ще одну спробу, можливо, другу спробу в нас трішки краще вийде. Який же він гучний, все, в нас же втратилась керованість автомобіля, в нас же навіть дах трішки повело, але Ну, чого-чого, а ось такого я точно очікував. Те, що нас просто відірвав задню частину автомобіля, це дуже неочікувано, але прикольно. Добре, беремо наступний автомобіль. Пані та панове, next тачка — це у нас автомобіль преміум класу. 221 автомобіль, про який я насправді в реальному житті дуже мрію. І сподіваюся, що в мене колись така автівка буде в реальному житті. І я думаю, що даний автомобіль ці ями навіть не відчує, тому що, знову ж таки, це преміум клас, дуже м'який автомобіль і дуже комфортний він повинен бути. Ну, це я собі так уявляю, що воно буде насправді, зараз ми побачимо. Але як ми бачимо першим кадром, він просто ці ями проглатує і їх, можна сказати, навіть не відчуває. Я думаю, в салоні там, в принципі, комфортно навіть. Так, в салоні, ну, я б не сказав би, що водій відчуває дуже сильний дискомфорт, але, ну, підвіска себе відчуває нормально. Вона 221 ще при цьому всьому навіть керується, але я не очікував, що він буде керуватися, але все ж таки під кінець ми все ж таки собі трішечки кузов, так сказати, пошкодили. Тому що під кінець тут йдуть вже досить таки великі ямки, і, можливо, я тільки що зробив якусь помилку і трішки неправильно повернув, але тим не менш, він у нас досі залишився на ходу і він проїхав повністю дану ділянку. Але давайте ми спробуємо зробити другу спробу і спробуємо зробити так, щоб на даному автомобілі було якомога менше пошкоджень. Тому газ в підлогу, як і на всіх автомобілях, ми знову ж таки ніякому автомобілю ніякої поблажки не робимо, ми просто як на всіх автомобілях натискали газ в підлогу, так на всіх і будемо натискати. Тому 160 км на годину автомобіль просто ці ями початкові він проглатує, він їх навіть не відчуває. Ну да, він їх відчуває, звісно ж таки, але я б не сказав би, що це прям дуже щось критичне і прям дуже щось страшне для даного автомобіля. І все ж таки, як я і казав, скоріше за все, він у нас доїде до кінця без пошкоджень. А ні, все ж таки з пошкодженнями, тому що в кінці реально дуже і дуже жорсткі ями. Ну, вони прям реально жорсткі, але тим не менш, можна сказати, що порівняно з іншими автомобілями, 222 приїхав до кінця і майже без пошкоджень. Добре, беремо нашу завершаючий автомобіль на даний відеоролик. Пані та панове, Volvo XC90. Ось цей автомобіль повинен точно проїхати до кінця без жодного пошкодження, тому що все ж таки це у нас високий джип, позашляховик, в якому є всі шанси і повний привід. Тому газуємо, газ підлогу, XC90 у нас більш-менш їде. Ну, не сказав би, що прям вау, але тим не менш, нам треба все ж таки тримати в голові те, що це великий, дуже-дуже важкий позашляховик. Тому 160 км на годину, але мені здається, що 222 на цих початкових ямках він якось був трішечки м'якіше і навіть комфортніше. Все ж таки, я ставив ставки, що цей автомобіль нас доїде до кінця, але ні, даний автомобіль у нас, можна сказати, склався майже навпіл. Добре, давайте другу спробу зробимо. А давайте, можливо, якось спробуємо ланчануть. І в нас нічого не вийшло, але... Так, чекай, я щось неправильно роблю. Давайте спробуємо трішки на механіці проїхатися. Четверта передача. Давай, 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 давай. Можливо, у нас вийде зараз доїхати до кінця без пошкоджень. Можливо, я там просто знову ж таки якось неправильно повернув кермом. Але ні, на жаль, XC90 в нас не проїхав. Тому, як висновок, можна сказати те, що Mercedes 221 у нас сьогодні є переможцем, тому що він доїхав до кінця майже без пошкоджень. Тому, пані та панове, на цьому наш відеоролик підходить к завершенню. Всім дякую величезне за перегляд, дякую величезне всім, хто мене підтримує, дякую за коментарі, за підписочки і за вподобаєчки. Всім гарного дня та до нових зустрічей!